Галина Ярема. Заміж за безхатька. От і все, подумав Іван Олексійович, коли зачинилися двері за останнім гостем на поминках. От і закінчилося моє щастя. Щасливчиком називали його друзі, хоча сам він раніше ніколи не задумувався, чому вони так вважають. Ну і справді, єдиний і щасливий шлюб, чудова дружина, успішні син і донька. Щастя і звичний комфорт почали руйнуватися, коли захворіла дружина Настя. У той час Іван Олексійович, військовий пенсіонер, що переступив 70-річний рубіж, ще працював учителем фізкультури у школі. Колеги з розумінням ставилися до його відсутності на роботі через хворобу дружини. Але совість полковника у відставці не давала йому спокою, і врешті-решт він прийняв рішення звільнитися. Та й Настя страшенно боялася самотності у хвилини гострих нападів хвороби, тож була вдячна чоловікові за таке рішення. Він і сам не помітив, як пролетіли 2 роки біля ліжка дружини, а ось 3 дні тому її не стало. І як тепер жити? А головне, для кого? 2 місяці тому Настя, передчуваючи швидку кончину, завела мову про те, що була би не проти, якщо після її смерті чоловік знайде собі якусь жіночку і зійдеться з нею. Тільки сусідку по дачі Ліду не бери, не подобається вона мені. Їй будеш потрібен не ти, а наша квартира. Її син з невісткою не мають де жити, винаймають квартиру. То вона тобі буде соловейком щебетати, аби ти тільки одружився з нею. І борщем тебе нагодує, і сорочку випере, а потім тобі роги наставить і вижене тебе на вулицю. Будеш бомжувати. Чоловік на знак згоди кивнув головою. Та й про що було сперечатися, якщо та Ліда Івану Олексійовичу ніколи не подобалася, сварлива, жадібна та ще й пліткарка. Коли минуло півроку після похорону і самотність пліснявою затягнула усі закутки його овдовілого помешкання, Іван Олексійович пішов до сина. «Знаєш, сину, мусиш мені допомогти. Жити сам більше не можу і не хочу». Син порадився з дружиною і запропонували татові перебратися жити до них. Але Іван Олексійович відмовився. «Та для чого я буду вам створювати дискомфорт, якщо моя квартира пустує?»
Попросив Іван Олексійович невістку, щоб серед самотніх знайомих підшукала йому жіночку, щоб була несварлива, господиня і обов'язково з медичною освітою, бо ж доведеться уколи робити. Полковник навіть погоджувався платити цій жінці зі своєї пенсії, бо так виходило, що наймав він хатню робітницю. Тату, уколи тобі я і сам буду робити, коли треба буде, а в хаті прибрати і їсти наварити прийде моя дружина. Мусиш зрозуміти, тату, людям зараз довіряти не можна. Знаєш, як ті жіночки підлещуються до вдівців, а потім квартири на себе переписують. Хочеш на старість стати бомжем? Але Іван Олексійович був не з тих, хто швидко здавався. Він послухав сина, однак залишився при своїй думці. Прибрати і наваристи їсти він і сам собі зможе, а от довгі осінні вечори нема з ким коротати. Потрібна хоч якась жива душа у хаті. Вранці зібрався і поїхав у центр міста. Підійшов до газетного кіоску, купив кілька свіжих газет і пригадав, як щодня читав дружині свіжі новини. Настя любила, коли він сідав біля її ліжка й читав. Ну що ж, почитаємо, сказав Іван Олексійович, вмостившись після прогулянки зручно в кріслі, і раптом усікся. Головного слухача поруч не було. В одній з газет його увагу привернуло оголошення про знайомство. Переглянувши кілька потенційних кандидатур, вирішив сам дати в газеті оголошення про знайомство. Через 5 днів у квартирі Івана Олексійовича звичну тишу розривали телефонні дзвінки, турбували потенційні кандидатки. Розуміючи, що однієї розмови по телефону замало, щоб скласти уявлення про людину, полковник потай від сина став призначати побачення у міському саду поруч з будинком. А тих, кого собі вподобав, запрошував до себе на горнятко чаю, влаштовуючи своєрідну перевірку. Заходячи у помешкання, жінки зазвичай захоплювалися просторою квартирою в центрі міста, красивим видом з вікна. Але Іван Олексійович швидко остуджував їхній пил, говорив, що квартира не його, а сина, а він взагалі не має де жити. Син зараз з невісткою відпочиває за кордоном, а він приглядає за квартирою. Більшість жінок після цих слів різко втрачали інтерес до залицяльника і більше не турбували.
Таїсія увійшла у помешкання Івана Олексійовича рішуче. Знявши шикарну норкову шубу, подарунок доньки, як сказала вона, дбайливо поклала на спинку дивана в передпокої. Почувши, що він майже бомж, лише весело розсміялась. Значить, якщо син вижене, будемо жити у мене у двокімнатній квартирі, а влітку на дачі. Там у мене такий фруктовий сад, закачаєшся. Таю не хотілося відпускати після чаювання і перегляду сімейного фотоальбому. Весела, енергійна, запальна, явна протилежність дружині. Але Іван Олексійович зрозумів, що саме така йому зараз і потрібна. З нею він буде, як за кам'яною стіною. Перед виходом на пенсію вона працювала кухарем. Ну і що з того, що вона не має медичної освіти? Іван Олексійович почувався добре, тож про уколи наразі можна забути, а про те, що скаже син, найменше переживав. Якщо син так боїться за квартиру, то нехай її переписує на себе. Син з невісткою і справді прийняли звістку про нову пасію полковника з неприхованим обуренням. Аж надто швидким здалося їхнє знайомство. Хвилювалися, як би біди не сталося. Та не потрібна їй моя квартира, у неї шуба он яка, крикнув їм зопалу Іван. Але, бачачи щасливі очі батька, коли приходить Тая, і позитивні зміни в помешканні після її появи, діти поступилися. Квартиру син все ж таки оформив на себе, але Іван Олексійович на нього не ображався. Нехай думають, що Таїсія з ним тільки заради житла, а він серцем відчував, що це не так. Поруч з нею так комфортно, тепло, надійно, так само, як було з Настею. Навіть заради нього Тая і на курси лікувального масажу записалася. Влітку, як і було обіцяно, Таїсія вивезла його на природу. Там, сидячи в один із теплих вечорів у саду, в затінку гілястих дерев, полковник все ж таки зважився задати запитання, яке не давало йому спокійно жити останні кілька тижнів. Ти справді любиш мене чи обманюєш? Люблю, відповіла Тая, і не брешу тобі. Збрехала лише один раз, коли сказала, що шубу дочка подарувала. Це я, щоб на тебе враження справити, позичила її на вечір у сусідки.